І за вас цікава риторика, чому не працює, чому не працює? Чому треба йти? Дисяч чому громадянин України, які, е, повинен згідно конституції захищати батьківщину, згідно чинного законодавства піти, о, як обов'язок оновити свої дані? Чому вони це не роблять? Дивіться, чому громадянин України військовозобов'язаний цього не робить? Так як ви правильно кажете, у нас понад 6 мільйонів, як то кажуть, е, військовозобов'язаних е, людей. Е, не приходять не оновлюють свої дані їм краще інколи, сплатити штраф, ховатися, поки е, їх життя, їх родин, сімей, дітей захищають інші хлопці. це які повинні ще прийняти закон для того, щоб стимулювати ці там 6 мільйонів. Як ви сказали, прийти з іночинного законодавства, е, стати на облік оновити свої дані, що Елександр, ще потрібно прийняти а чому цінтрим? можливо серед відповідей є те, що з людьми якось ну, та не нота риторика налаштована, не так говорили. Ні. Ні. Ні, окрім страху. Окрім страху, не справедливо. Ливість ставлення до людей, коли ти бачиш, що хтось у когось знаходять у чино... не у чиновників, а у тих, хто там видає медичні довідки чи фейкову інвалідність, у них знаходять під матрацами буквально мільйони. А хтось змушений своїм життям боротися за, за країну. Тобто, оці питання несправедливості і неналежного можливо, ну неналежного спілкування з людьми на ну, донесення інформації, чи ви не, бач... не вбачаєте тут такі от глобальні, скажімо так, питання. Дивіться, не несправедливо це щодо економічного бронювання. Це несправедливо. Да, бо коли люди мають гроші не воюють. Люди не мають гроші, воюють. Це несправедливо. А якщо людина хабарник десь бере хабарі, це потрібно його саджати в тюрму. В'язницю перепрошую, і це нормально. дивіться. він це ненормально, коли вони крадуть, і нормально, коли таких засуджують і саджають до в'язниці. Але це не стосується взагалі мобілізації і війни. Де, це стосує... Я розумію, що багатьом інформаційним каналам можливо росіянам потрібно Ітувати внутрішній стан в країні Ми тут навіть да, і, не про це, і, а про таку соціальну несправедливість, про яку тата -та -та, на жаль залишається запитали, кілька секунд. Олександр на цьому ну, я змушена з вами закінчувати.